Вітаю, малята! Вже настала осінь, йдуть дощі. Сонечко ховається за хмарами. Діти, давайте покличемо сонечко, щоб стало веселіше. Вийди, вийди, сонечко, на дідово полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут діти граються, тебе дожидаються. Діти, давайте пригадаємо, кого кликали дітки? Так, сонечко. А на чиє полечко? Так, на дідово полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Малята, а що роблять дітки? Так, вони граються, сонечка дожидаються. А як ви гадаєте, почуло сонечко нашу закличку? Так, сонечко почуло і вийшло до діток. Дітки, якщо на небі не буде сонечка, можете його покликати, і воно з'явиться. А я прощаюся з вами. До побачення!